Три, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ні. Молодці. Командний дух. Повторили. Командний дух. І так, на старт. Увага. Почали. Кільце потрібно передати до Катерини. Швидесенько. Один, два, три, чотири. Молодці, молодці.
Ich bin Schnappi, das kleine Krokodil. Komm aus Ägypten, das liegt direkt am Nil. Zuerst lag ich in einem Ei, dann schnie, schna, schnappte ich mich frei. Schnie, schna, schnappi, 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 schnapp. Schnie, schna, schnappi, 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 schnapp. Ich bin Schnappi, das kleine Krokodil. Hab scharfe Zähne und davon ganz schön viel. Ich schnapp mir, was ich schnappen kann. Ja, schnapp zu, weil ich das so gut kann. Schnie, schna, schnappi, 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 schnapp. Schnie, schna, schnappi, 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 schnapp. Ich bin Schnappi, das kleine Krokodil. Ich schnappe gern, das ist mein Lieblingsspiel. Ich schleich mich an die Mama ran und zeig ihr, wie ich schnappen kann.
Є! У-у-у! Клас! Молодці! Дякую. Тепер невеличкий вітерець. Так. Невеличкий, невеличкий, невеличкий. Тепер буря, шторм. О! Так. І наш намет піднявся до гори. Підняли. Оп! О, клас! І опустилися. Супер! Боже, які це емоції вас викликають. І ми піднімаємо парашут, і людина становиться, стає в центр. Зрозуміли?
Так.
Поїхали. Зима. Присіли, присіли, присіли. Так. Зима пройшла? Закінчилася? Слава Богу. Заховайте її. Заховайте її. Заховайте її.
А чи обратно?
Ага. Ну, вийшло, окей. Так. Весна настала? Весна.
Пошел, Даня. И на колени.
Молодці. Клас. Як вам там?
А нам лазити?
Супер, хорошо, добре. Так, і осінь зараз займе центр і там і залишиться, буде виконувати наші, наші лоти, наші, наші завдання. Осінь. Клас, Накрили осінь. До осені ще далеко, давайте їх там і залишимо. Є. Підніміть, підніміть, будь ласка. Шановні, а ви були уважними, приуважними. Хто зі словом осінь не зайшов в коло? Я.
Ви!
Я. Я не зайшов в коло. Я люблю, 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 люблю домашніх тварин.
Я мира, мудра і люблю слухати музику.
Угу.
Я Павло.
Практичний.
Практично я люблю собак.
Катя.
Е, Максим е, мужній. Максим мужній, люблю котиків.
Угу.
Катя красива, люблю сім'ю.
Родину, сім'ю, так? Будь-кого.
А, Віка весела, люблю танцювати.
Поліна прекрасна, люблю слухати музику.
Катя талановита, я люблю танці.
Денис добрий, люблю спорт.
Даніл дружній, люблю відеоігри. Віка великолепна, люблю свою кішку.
Угу.
Лера, Лера ласкава, люблю лазити по деревам. Віка весела, я люблю котиків.
Е, Катя креативна. Е, я люблю е, слухати музику.
Угу. Дякую, поаплодували один одному.